Захищати, щоб був порядок.
Без питань. Я до вас питань не маю ніяких.
Як вас звати час?
Мене Сергій Володимирович.
Ні, Володимир, трошки нижче, бо я вас не бачу, може у вас озброєння, дай Бог, каже, що ви так прикриваєте.
Е, чому я маю заставляти вас робити все по закону?
Я... Що ви кажете, не бачу?
Чому я маю заставляти робити вас все по закону?
Володимир, ви виїжджали з прилеглої території, щоб зрозуміти, щоб не був кражний транспортний засіб. Ви виїхали, е, я пояснив, з прилеглої, біля траси.
Так.
Замітьте, що було у водія документи на наявність причетності до транспортного засобу і все. Ваш автомобіль.
Мій автомобіль. Але причина зупинки суть скоєного правопорушення, інспектор.
Будьте здорові, удачі, щастя, саме найкраще. Ні, ви не скоїли правопорушення, бо там є багато причин.
А причина зупинки яка?
А я вам пояснив.
Ну, є дванадцять причин зупинки.
Я вам пояснив, що виїжджаєте з прилеглої.
У вас є сто вісімнадцятий наказ. Яка причина зупинки?
Ні, сто одинадцятий.
І сто одинадцятий, сто одинадцятий наказ – це ваша внутрішня інструкція.
Так.
дванадцять причин зупинки.
Так. Я ж вам пояснив, що ви виїхали з прилеглої території.
Так. Виїхав з... Причина зупинки – виїзд з прилеглої території?
На наявність причетність вас до транспортного засобу, документів.